Трускавець, центральна сцена, площа. Відкриття новорічної ялинки, різдвяного ярмарку, хатинки Святого Миколая. Йде підготовка. Військовий оркестр буде тут колядувати. Будуть пісні співати гарні. Також будуть інші молодші виконавці. Тож, друзі, приєднуйтесь. Буде цікаво, буде святкова атмосфера. Різдвяна казка в Трускавці. Чудова погода. Сніг падає, як на Різдво.
Свою опіку, свою ласку над нашими воїнами. Ми знаємо, що це є війна нашої держави, але, напевно, ще більше це є війна нашого народу, наших Збройних сил і нашого народу. Ми бачимо, як згуртувався наш нарід від заходу до сходу і те, що так захоплює весь світ. Нас колись вчили, що ми погані, що ми недружні, і це навмисно так робилося. Але ми тепер вразили цілий світ своєю єдністю, своєю соборністю і тим, що якраз і свідчив своїм життям святий отець Миколай. Отим, якщо можна сучасною мовою сказати, волонтерським духом. Він був такий, якби ніби перший волонтер християнський. Адже він не звинувачував щось, може там заможні, не такі щирі, щось вони не так добре допомагають бідним. Він сам, як міг, так і змобілізовував свій талант, здібності, вміння і мав підхід до серця і до сокрушення того серця багатих людей, аби вони могли допомогти бідним. І йшов і служив їм. Так само подібно, як ми всі зараз, українці, допомагаємо один одному. Хтось, як каже наш патріарх, воює, хтось стоїть, І хтось молиться. Тому тільки коли ми разом, ми переможемо. І збудуємо той прекрасний український світ, де буде багато любові, де буде багато миру, де буде багато гармонії, радості, втіхи, де буде багато Бога. Бо лише людина, яка має цю свідомість синергії співіснування з Творцем, вона є мудра. Можна віддалитися від Бога і потім звинувачувати Його. А можна прикласти багато зусиль, аби не лише своїм словом, а своїм життям свідчити цю єдність. І у цьому є наша сила. І ніхто нас здолати не зможе. Бо
Героям слава! Слава нації! І Україна!
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати Колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою в небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Там у Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Замком львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж то герої із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж то герої.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Друзі, гарно колядували. Військовий оркестр з Дрогобича. Святкова атмосфера. Діти в сніжки грають. Снігу насипало дуже багато, біля 20 сантиметрів. Бачимо, людей багато приїхало. Я бачив людей із, напевно, з цілого ОТГ приїжджали автобуси. Бачу, дітей багато. Гарний різдвяний ярмарок. Гарна погода. Дійсно зима.
Ваші оплески! Діана Білас, Трускавецька школа мистецтв імені Романа Савицького.
Багато людей.
Ще і ще підтримайте дитину. Молодець, Яночка. Що ж, друзі, зараз буде їхати автобус з військовими, тому вас дуже просимо його пропустити, не заважати йому їхати.
Бачимо хатинку Святого Миколая. Скоро тут буде Святий Миколай, вже черга стоїть.
Знаєте, тому що...
Перепрошую, сповісти?
Ні, то просто їдуть військові, але гальма, знаєте, як працюють?
Ще трошки і запалять різдвяну ялинку.
Не працює.
Коли я падаю, то гальма не так працює.
То, давайте, друзі, треба зробити зараз такий лайфхак і відійти сюди в сторону.
Всім людям цікаво.
А потім
Замовити собі глінтвейн, каву, там, не знаю.
Всі чекають, коли запалять вогні на
А диви, маєш, певно, там якийсь процент?
Ну, а як?
різдвяній ялинці.
Ага, ти цукрику, ти цукерман,
На, ти думав, ні?
Хтось пробує
ти
Хіба в тебе тут?
глінтвейн.
підприємець ти такий.
Та, я такий, знаєш, кручуся, як можу, все верчуся, так.
Підприємець, так.
Ото
Файно.
Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.
зараз, увага, щоб ви розуміли, зараз він без тормозів. Зараз він без тормозів.
Так.
У нас людина відповідальна за тих, кого...
Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Пані Сноувумен, я перепрошую, ви ризикуєте.
Також можете долучитися до розвитку каналу.
Ризикуєте залишитися в Трускавці назавжди.
Всі посилання в описі під відео.
А давайте наших військових оплесками провожаємо.
Гучніше, та-та-та.
Так, оплесками. Ого!
А ми
Але ви ще не знаєте.
Дякуємо, друзі, дякуємо вам.
будемо, друзі, чекати, коли
Дуже
Ви ще не знаєте, що вас чекає далі.
запалять вогні на ялинці.
Зараз він просто робить розгін, і далі ви всі збираєтеся і його пхаєте.
Так.
Ну то такі конкурси для розігріву.
У нас конкурси цікаві.
Та, і ведучі файні, та цікаві та веселі такі.
Просто, знаєте, коли стільки снігу...
Зараз шофер виходить з автобусу і він своїм ходом. Не буде?
Файно.
Так, добре, поплескайте ще раз шоферу.
А він так і до Дрогобича піде задом, чи що?
Ну а як же? А що ви не знали?
Ага. Ні, то я просто перший раз щось.
То на задній передачі дешевше їхати.
Ага, я не знав, так.
Та, то менше соляри бере.
Дякуємо, дякуємо, друзі, ще раз нашим військовим.
Так.
З вами ялиночку, яка у нас є тут на площі. О, все-таки 3, 2, 1, діти сказали. Давайте, 3, 2, 1, ялиночку світи. Поїхали, але гучно! 3, 2, 1, ялиночко, світи! Оплески, оплески, оплески! Браво, браво! Дякуємо вам, святий отче.
Засвітилася ялиночка. Нехай ці вогники обов'язково палають у наших душах і будуть вести нас до перемоги. Ця ялинка – це подарунок для Трускавця, але якби не втомна робота нашого підприємця Юрія Дорожівського, який представляє Юрко Гуцул бренд, мабуть, цієї казки би точно не було. Тому давайте поаплодуємо цим людям, які трудяться на благодійному ярмарку, бо багато коштів.
Ваші оплески, браво!
Спрямовується на Збройні Сили України. Дякуємо усім і кожному. І дякуємо вам, що ви прийшли. Підтримайте підприємців, донатьте на ЗСУ і приходьте до Миколая, бо так мрії збуваються.
Друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Друзі, я розумію, що всі хочуть зараз потрапити до резиденції Святого Миколая, ми так будемо завершувати і.